Понеділок, 28 квітня, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у містян, як вони реагують на інформацію про наближення фронту і спроби проривів на прикордонних ділянках Сумської області. Чи вірять громадяни в те, що переговори про завершення війни незабаром увінчаються успіхом і перемир'я близьке як ніколи?
Ні, ми не збираємось виїжджати і спокійно до цього відносимось.
А чому не страшно?
Є довіра. Ого. В тему.
Ну, не страшно.
Не страшно, не боїтесь?
Ні, їхати, куди їхати і за що їхати. Я оптиміст, я вірю, що домовляться і все в нас закінчиться швидко, і всі повернуться додому, і все буде добре.
А як ви думаєте, на які поступки можуть піти українці?
Територія, вважаю, так, якісь поступки явно будуть. В ЗСУ вірю, на наближення перемоги, ну, двояко. До перемоги ще дуже далеко.
Чи збираєтесь ви виїжджати?
Поки ні.
Поки ні, але тривожно.
Чому? Не збираєтесь?
Ні.
А чому?
Бо це наше місто.
Як ви думаєте, на які поступки можуть піти українці заради миру?
Ні на які. Я б ні на які не йшла поступку. Ми стільки всього вже віддали, стільки всього вже, ну які ще, ну ні, ніяких поступок. До кінця. В ЗСУ вірю. Тільки на них все і тримається. Якби не вони, то вже б цього всього не було б.
Не збираємось. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, звісно.
Поки що не збираємося виїжджати. Скажімо так, віримо в наші Збройні сили. І в цілому, ну, нормально на цю інформацію, не панікуємо. Головне не панікувати.
Так, а в переговори ви вірите, що вони увінчаються успіхом?
Ну, хотілося б вірити. <laughs> Хотілося б вірити.
А як ви думаєте, на які поступки можуть піти українці в цих перемовинах?
Я думаю, що заморозка фронту по цій лінії, яка зараз є, ну, не більше, не менше. Тому що об'єктивно Росія зараз теж не піде на те, щоб здвигати лінію фронту в нашу користь.
Чи вірите ви в ЗСУ та що перемога вже близько?
Так, звісно.
Як ви реагуєте на інформацію про наближення фронту? І чи збираєтесь ви виїжджати?
Ой, ми сподіваємося, що нам не прийдеться. Ми сподіваємось на наших хлопців. Але ж ви ж бачите, що твориться, що цей Трамп. Хто знає, як воно буде. Звичайно, якщо скажуть, що треба кудись виїжджати, то куди ж ми дінемося? Але ж хлопці наші залишаться тут. Взагалі, навіть не знаю, на які поступки. Взагалі-то, що по останнім переговорам виходить, що на Україну напали, Україну розбили, Україну тепер розбалакують усі. Ну що це? Це, не знаю, тут діти мої, онуки, ну хіба ж ми можемо дозволити Будемо сподіватися, треба все робити для того, щоб все було так, як, ну, хочеться нам. А воно ж, бачите, яке стерво, б'є та б'є. І взагалі оце 9:15, і воно починає. Ну він же ж там не один, це ж народ так робить. Віримо в ЗСУ. І дай Боже здоров'ячка усім і благополуччя. Миру і перемоги.
І ні за що я не поїду з родини. Да і нікуди, та, собственно, я нічого не боюсь. По возрасту вже.
А як ви думаєте, на які територіальні поступки можуть піти українці?
Я ніяке. Я не бачу ніяких.
В ЗСУ вірите?
В ЗСУ, звісно, вірю. Я і 1000 здала сразу туди, коли от дали по 1000. І так оце буває там десь 50-100 гривень. Я завжди пересилаю.
Суми – це рідне місто, в якому родилися, в якому живемо. І вірю, що це все, це безумство, це все закінчиться.
Як ви реагуєте на інформацію про наближення фронту? Чи збираєтесь ви виїжджати?
Не збираємось, реагуємо нормально. Я думаю, все буде добре.
ЗСУ тільки
Хотілося, щоб скоріше вже настав мир, бо вже хлопців дуже жалко і хочеться, щоб вони всі повернулися живі, здорові.
Я тут маю справу, тут живе моя родина, діти навчаються в школі, я займаюся благодійністю, тому в планах є більше долучати підтримки в місто Суми і ні в якому разі виїжджати. Але я планую відпочинок, я планую звозити дітей на канікулах там до іншого міста в цілях просто відпочинку і інформативного якогось розвитку, так? Але я дуже люблю своє місто, тому планую тут полишатися. Наші містяни і гості міста, люди, які вимушено перемістилися в місто Суми, мають все ж таки підтримувати наше місто. Чим більше тут людей, тим більша і така морально-духовна, да, оборона цього міста. Тому що чим більше людей буде його полишати, це сіє паніку. Паніка нам зараз не до цього. Ні до чого, ми повинні бути одні, єдині. І якщо ви пам'ятаєте, в 2022 році на початках ми бачили дуже багато слоганів, що Суми вистоять. Так давайте вже дотримаємося, вже трішечки залишилося, так? Будемо вистоювати до останнього. Я закликаю людей все ж таки розвивати наше місто, залучати як можна більше сюди допомоги. І це і є наша підтримка. А долучивши сюди бізнес, це донати для наших захисників, які ми дуже потребуємо зараз.
Мгм. А ви знаєте, зараз же переговори відбуваються. Як ви думаєте, увінчаються вони успіхом для України?
В будь-якому випадку діалог завжди це про успіх. Гірше, коли є якась тиша і мовчання. Чим більше розмов будь-яких, то буде вони в позитиві чи в негативі, хтось сприйме їх по-різному. Після Скажімо так, можливо, невдалого тодішньої розмови ми отримали багато підтримки з європейських стран, і це також є позитивом. Тому говорити, що будь-яка розмова може нести собі негатив, я цьому не вірю. Хай розмовляють, до чогось та домовляться. Можливо, не будуть, скажімо так, боротися за Донецький напрямок, але обов'язково збережуть те, що ми зараз маємо. І це найголовніше. Так, інколи поступки потрібно робити.
Так, вірите в перемогу найближче?
Звичайно, і роблю для цього все можливе.
І в ЗСУ.
Так, вірю в ЗСУ.
Тож опитані Відіконом громадяни, навіть попри загострення безпекової ситуації і наближення фронту, налаштовані переважно оптимістично, вірять у ЗСУ та перемогу України в цій війні і з надією дивляться у майбутнє.